Робота пунктів незламності, яких у Прилуках більше 2,5 десятків у різних мікрорайонах міста, поставлена на паузу. Але у будь-який момент за реальної потреби вони готові відновити свою діяльність.
Пункти незламності, вони не згорнули свою роботу. Ми всі повністю облаштовані всім необхідним. Треба сказати, що це і генератори, і вода для питна вода, і технічна вода, і засоби гігієни, і харчування. Всім необхідним ми забезпечені. Це і альтернативне живлення електроенергії, це і фонарики, це і радіоприймачі в разі відключення повністю світла, що не буде інтернету, то ми можемо чути повітряну тривогу.
Юлія Зімбалевська, директор навчального закладу, в якому облаштований один із прилуцьких пунктів незламності, говорить, що незабаром тут інтернет буде за будь-яких обставин.
В нашому закладі пункті незламності є також Starlink. Ми зараз працюємо над його облаштуванням, над його установленням, і в разі відключення повністю електроенергії у нас буде працювати і Wi-Fi, інтернет також.
Пункти незламності в Україні загалом і в Прилуках, зокрема, були відкриті ще в листопаді минулого року на фоні масованих обстрілів критичної інфраструктури. Це місця, де люди могли безкоштовно зігрітися чи підзарядити гаджети навіть в умовах тривалого знеструмлення населеного пункту. Саме за цим найбільше зверталися і прилучани, говорить Юлія Зімбалевська.
Ми запитували у людей, що їм необхідно, що їх турбує, що їм потрібно. Деякі люди приходили просто підзарядити свій гаджет. Де одна особа зверталася у зв'язку з тим, що немає довго світла, треба було підзарядити ноутбук. Інші особи приходили, зверталися і оглядали саме пункт незламності, які вони можуть скористатися послугами. То ці відвідувачі були цілком задоволені. Чому? Тому що пункт незламності працював цілодобово. У пункті незламності складений відповідний графік і були чергові працівники цього пункту. При вході у пункт незламності велася фіксація людей, які зверталися в пункт незламності. Далі ми запитували людей, що їм необхідно, і надавали допомогу.
У пунктах незламності можна було отримати, і так буде із відновленням їх роботи за потреби, як елементарне харчування, так і психологічну допомогу.
У нас тут є водичка, є печиво, є сухофрукти, є горішки, консерва. Тобто при першій необхідності людина, яка протягом певного часу не могла поїсти, вона може харчуватися. В разі необхідності людина могла випити чай, зігрітися, перепочити. Також працював пункт психологічної підтримки. В цьому пункті людина могла заспокоїтися, поговорити, зосередитися на позитив, відчути піклування від нас, від наших працівників. І так людина могла Бути у безпеці, бути безпечною і відчувати спокій.
Спокій забезпечувала і наявність захисної споруди в приміщенні, де облаштовані пункти незламності, що є однією з головних вимог.
У нас є укриття, найпростіше укриття, яке облаштоване вентиляцією, є два санвузли із водовідведенням, є питна вода проточна і повністю переобладнано система освітлення.
Також пункти незламності забезпечені всім необхідним для надання першої медичної допомоги та куточками для матері й дитини. Нагадаємо, від початку березня пункти незламності призупинили свою роботу. На Чернігівщині таке рішення ухвалила обласна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В разі необхідності вони миттєво відновлять прийом людей, адже все, що має в них бути, залишається на місцях. Єдине, що там наразі не здійснюють чергувань відповідальні особи.